якісь маніпуляції з нею зробити, правильно посадити, правильно її виростити і привіт, привіт. І правильно ці рослини вивести з наркотичної залежності від добрив і від субстрактів. Ось. Коротше, коли ви купляєте щось дуже-дуже гарне, дуже-дуже акційне, дуже-дуже прикольне в садовому центрі чи гіпермаркеті, то в 90% випадків будьте готові, що без правильної агротехніки посадки через 3 роки ця рослина буде сильно хворіти і лише потім матиме змогу нормально функціонувати і жити. Якщо ви купляєте якусь рослину, ну, приміром, з розсадника, який професійно займається вирощуванням в ґрунті, то така рослина перехворіє там рік і потім почне нормально адаптуватися і рости. І ті, і ті рослини нормально можна купувати, але садяться вони по-різному, мають абсолютно різну агротехніку і абсолютно різний підхід. І не треба дивуватися, що ви купили магнолію за косарь гривнів, а вона через 3 роки здохла, або кущ лохини перестав родити. Коротше кажучи, перш ніж витратити свої кошти і посадити що-небудь, бо вже кортить, треба вивчити це питання. Я зараз стисло розкажу, що робити з такими наркоманами, як їх стягнути з цієї залежності, з такими рослинами. По-перше, треба обов'язково перед посадкою зробити нормальний ґрунтосуміш, обрати правильне місце посадки, тому що більшість таких рослин будуть гарно приживатися, якщо ви їх правильно посадите в правильному місці. Ну, тобто ялівці на сонці, да, а тиси і хости там в тіні. Коротше кажучи, якщо ви вже купили таку рослину, ви купляєте субстракт, якщо земля суглинок, додаєте пісочку, додаєте торфику, додаєте добрива, обов'язково ніяких корневінів, я вас дуже прошу, залиште то дачникам. А нам потрібно там радіфарм, янтарна кислота, гумати дуже добре буде. І обов'язково полити, підв'язати і вибрати гарне місце. Яму зробити з запасом, і в цю ґрунтосуміш треба обов'язково додати ложечку дігтю. Що це означає? Треба вашої рідної землі, яка б вона там хіровою не була, все рівно додати. Для чого це? Щоб коренева система, коли рослина почне адаптуватися до реалій вашої ділянки, вона вийде із цього наркотичного стану, із цього солоденького горщика, вона почне своїми корінцями всмоктуватися і должно бути солоденько, але не дуже. Ви маєте її підготувати до того, що далі йде там чи ваш страйкозьом звичайний, чи ваш суглинок, чи ще щось. Тобто, щоб не сталося так, що ви посадили класну рослину, вона вийшла корінням в ґрунт на вашій ділянці, скуштувала його, злякалась, повернулась назад, виїла те, що там було за 3 роки, і здохла. Бо я з таким стикаюсь постійно. Так от, треба її надурити, треба порізати кореневу систему.
Або її так розворушити добряче. Треба обов'язково зробити ґрунтосуміш вірну, тобто це має бути і торф, і пісочок, там в залежності від суглинок чи супісь, або ви додаєте в ґрунтосуміш біогумус, або додаєте пісок. І обов'язково даєте стимулятори росту, стимулятори корнеутворення і, не дай Боже, в перший рік після такої посадки вгепати туди азоту, бо буде вам горе, тим паче для хвойних рослин. Тому знайте, що коли ви купуєте рослини наркомани, їх можна садити будь-коли, це круто, вони в горщику, але не очікуйте, що вони такі класні і буде іще краще. Як правило, вони 2-3 роки ростуть, потім хворіють, а потім виходять на, ну, тобто вони йдуть наверх, потім вниз, а потім знову вверх. Якщо ми беремо рослину з розсадника, з ОКС чи з закритою кореневою системою в мішочку, то більш за все буде так, вона перший рік буде сильно хворіти, просідати, а потім вирівняється, і потім піде вверх. Радий був усіх бачити.